Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я знімаю огляд на оновлення один крапка сімдесят вісім в тока бока. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Це все оновлення присвячено е, для готелю. Давайте подивимось е, на поверхи, які є в цьому готелі. Ухід. Справді дуже гарна кімната. Ресепшн дуже маленький. Одна велика кімната порівняно. Ліфт, дуже гарний золотий ліфт. Дуже величезна кімната. Давайте тепер підемо на другий поверх. У нас є три поверха. Так, ось другий. Тут ми бачимо два номера. Так, перший номер. Одна кімната та друга маленька. Ще один номер. Теж малесень-, маленька кімнатка та одна велика плюс балкон. Дуже маленький поверх. Тепер третій. Тут, напевно, якась секретка. Тому давайте ми її відкриємо. І тут ось таке малесеньке житло для крампета. Справді дуже гарне та прикольне. Так, а ось тут у нас басейн. Басейн та джакузі. Я думаю, що цей басейн насправді дуже гарний. Тепер давайте подивимось на останнє. Так, тут ще один номер. Балкон, ліжко та ще малесенька кімната. Тепер давайте подивимось на меблі. Так, давайте починати з ліжок. Двохспальне в сірому кольорі. Двохспальне в рожевому кольорі. Маленьке для дитини. Та також односпальне в синьому кольорі. Подивимось на тумбочки. Ось такий туалетний столик в білому кольорі та, та туалетний столик в рожевому кольорі. Також малесенька тумбочка в рожевому і білому кольорі. Також отакі, ось такий от міні-столик. Подивимось на різні полички. Всі вони золоті. Ось така кругла.
Така велика. Це, напевно, що як сейф. Та ось така сама звичайна. Та ще ось така. Давайте подивимось далі. Різні картини. Картин мало. Ось така малесенька, велика з трояндами та дуже гарна з небом та горами. Картини дуже гарні та цікаві. Подивимось на різні коврики. Додали два коврика в рожевому кольорі та біло-золотий. Подивимось на штори. Я бачу тут жовті штори, білі штори з різними візерунками та рожеві штори. Давайте далі подивимось. Так, у нас тут рожева тумбочка та біла. Також в таких самих кольорах є шафи. І візок для валіз. Ми тепер перейшли до ванни. Давайте ми подивимось. У нас додали ось такий душ, який складається з двох елементів та ванна. До плям нам нічого не додали. Туалети нам додали золотий туалет. Далі раковини. Додали білу раковину з золотими візерунками. Вона насправді дуже гарна. Далі на черзі дзеркала. Додали тільки одне. Подивимось на різні речі. Так, це, напевно, бомбочка або ж мило. Якісь флакони з різними речовинами та одяг. Це для малюків.
Так, це рушники, самі звичайні, та халати для дорослих. Так, останній відділ. Тут у нас речі для прибиральників та пилосос. Тепер наступний розділ. Давайте подивимось. Міні-холодильник. Тут у нас дуже багато різних речей, тому давайте по порядку. Машина для різних напоїв, тарілки з зірочкою, маленька та велика тарілка. Я не знаю, що це. Піднос срібний, срібна велика ложка, золотий ніж та золота вилка. Лід, такий бокал золотий теж та така, ось така чашка. Також додали вафельниця та кавову машинку. Так, тут нам додали якийсь десерт в чашці, напої, чайник та, кру... та малесенька чашка. І, напевно, якесь вино чи шампанське. Поїхали далі. Тут у нас мідії, напевно, що корзина з різними фруктами. Тут вони витягаються та назад кладуться. Малесенький піднос, де сендвічі та малесенькі тістечка. Далі це, напевно, чорна ікра, піднос з фруктами, пюре, бекон та бургер з картоплею фрі. Далі нас чекають різні столи. Вони накриті оливковими та білими скатертинами. Давайте подивимось на різні стільці. Тут є стільці в оливково-жовтих кольорах та в біло-жовтих кольорах.
Так, давайте подивимось е, на різні крісла. Біло-рожеве є, біло-жовте та різні диванчики в сірому кольорі. Подивимось на світло. Тут стоїть якийсь павлін. Що це, я, звісно ж, не знаю. Лампочки та багато люстр. Дуже цікавих та дивних водночас. Давайте подивимось на рослини. Вони тут насправді дуже гарні, вони мені сподобались. Особливо ці великі. Зараз ми дивимось на різні прикраси. Їх додали дуже мало, але вони гарні. Так, ось це не додали, я випадково витягнула. Та ось такі іграшки. Насправді гарні. Мені сподобалось. Тепер давайте подивимось на різні коробки та валізи. Тут нас додали ось таку, такий ящик та далі різні валізи. Для тварин у нас нічого не додали. Далі нам додали ось такі гарні пелюстки роз, які можуть складати сердечко. Так, подивимось ще. Я забула, як воно називається, але я думаю, ви зрозуміли. Далі комин. Якийсь п'єдестал, напевне. Так, давайте подивимось, нам тут додали комп'ютер. Далі різні вивіски. Вивіска готель, п'ять зірок. Ще одна, тільки вже на стіну. Вивіска, що вихід в лівій стороні, де є які кімнати.
Та табличка, що не турбувати. Давайте далі дивитись. Тут нам додали мікрофон, дуже гарне піаніно, там, напевно, ще магнітофон. Далі нам додали надувного лебедя для того, щоб плавати в басейні. Так, нам додали ця машинка для того, щоб видавати електронні ключі до номерів. І також прості ключі. На вулиці нам додали ось такий столик з парасолею, такий фонтан та, напевно, що гриль. Хоча він, здається, був в минулому оновленні. І, здається, все. Тепер у нас залишились шпалери та підлога. Тому я вам зараз показую, ви можете подивитись, які додали. Відео підходить до кінця. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!